Ти мене чуєш?
Я тебе чую, я тебе бачу.
Я тебе вітаю з запуском, запуском нових технологій в Укрзалізниці. Ти і твоя команда, як завжди, дуже круті.
Дивись, це завжди командна робота. Я дякую тобі за допомогу, дякую за допомогу команди Starlink. Без них би не запустилось би ми так. Дивись, результати тестування хороші, дев'яносто сім відсотків доступність на всій протяжності маршруту, стабільна швидкість до ста мегабіт, ширина каналу там двісті п'ятдесят, але стабільно там сімдесят-вісімдесят видає. Це при тому, що сьогодні, наприклад, підключено двісті сорок чоловік було на максимум на рейсі.
Так а скільки потягів зараз буде?
Дивись, зараз відтестовано один потяг, але ми до кінця року всі поїзда Інтерсіті перейдуть на Wi-Fi.
Ще тисячі Starlinkів отримуємо від Німеччини. Я думаю, що на початку лютого. І ми з цієї партії закриємо потребу, яку ти говорив. Тобто половину з цієї партії і половину з партії на початку лютого. І далі вже будете тестувати, українці будуть отримувати крутий сервіс, і будемо продовжувати цю співпрацю, і будемо боротися, щоб більше Starlinkів було, у вас більше зв'язку.
Дякую за допомогу. Діджиталізуємося.